І виходить, що нам дуже хочеться сказати, і мені теж дуже хочеться сказати, що мої діти такі чудові, звичайно, тому що чудова я. І, звичайно, я собі це кажу. Але є один момент. Вони такі чудові, тому що в них є індивідуальні особливості, і хтось із них є дещо іншим, ніж я е, маю в практиці серед дітей, підлітків, дорослих. І ось це дещо більшість з нас, коли я комусь щось починаю тільки про це показувати, у мене були такі різні а, можливості в групах показати, а як ви думаєте, що це за люди, чим, що зараз відбувається в тій групі? І що робить наш мозок? Він починає впаковувати цю людину, цю подію в те, що ви знаєте, те, що вам знайоме. А, оця людина там добре з комунікацією, а, оця людина добре вирішує питання, проблемні питання і так далі. А я кажу, окей, а якщо це не тільки про це? А далі ми не хочемо дивитися. Чому? Тому що далі у нас відбувається біла пляма, і виходить, що ми стикаємось з дечим, чому ми не можемо дати назву, відповідно, і або воно впишеться в ті назви, які існують, або ми відходимо. Нам стається різко, не дуже, в більшості випадків, цікаво. Чому? Тому що ми не знаємо, що від цього очікувати. Людина нової епохи веде себе протилежно. От те я не знаю. Мені туди треба. Чому? Та тому що між нами і людиною нової епохи є величезна різниця. Ми намагаємося бути відкритими. Ми вчимось, як бути відкритими до світу і до інших. А вони цьому не вчаться. Не тому, що вони по життю відкриті, а тому, що для них історичний континіум і простір – це і є вони.